Всем привет! Сьогодні ми граємо в Roblox. Roblox з моїм другом. Та цей плейс називається Bomb Chips. Починаємо першу гру. Ставлю, пожалуй, сюди, сюди та сюди. І, і... Так от, е... у мене мінус одне сердечко, як і у мого друга. Оп. Смотрим. І от у мене залишилось останнє серце. От зараз кусаємо ще одну. І мій друг теж. А от я і проіграв. Йдемо сюди. Робимо вот так. Сюди та сюди. І... І... Яку за мені вибрати? Якщо що, у мого друга він не буде знімати з мікрофоном, бо в нього така проблема. Якась. Я не знаю, чому він не буде з мікрофоном, якщо що. А от тут у мене включило світло, тому й у мене інтернет пропав. От і я знову тут, бо я вже зробив інтернет мій.
На работу.
І ми знову можемо починати відео.
Мы с девками будем салаты есть.
Та зараз ми будемо грати. От сюди, так. Їмо що.
Якщо що, мій друг мене виграв дуже багато раз в цієї, в цій грі, грі, тому що я, я да, е, попадався на ті, які були з, бо, з бомбою. Но в цій грі я можу виграти. Так, от я взірвався, а мій друг їсть. Надіюсь, от я знову взірвався. Так. Я хочу дуже, сі- е, дуже сильно виграти, грати в цьому матчі. Бо я дуже мало вигравала, що чесно. Фух. Тут. Яку ж мені обрати? Та-та-та-та. От і я проіграв. Куплю я новий скін на їжу, мені випадає хот-дог. До, йдемо ми з другом до нашої стойки. Ну і знову граємо. Ставлю сюди, сюди, сюди. І обираю, що мені. Головне, щоб я не взірвалася. Ага. От як тільки я сказав щось. Як і мій друг взірвався теж. Навіщо так тільки по углам їм?
Майже. Ні, не взірвалося, все добре. Ну, вибирай. Да! Перша, перша побіда у мене. Він хоче туди, добре. Так, сюди, сюди та сюди. Я обираю що. Я взірвалася. Як і мій друг. Мій друг взірвався. Є! Друга. Друга победа. Чекаю на нього. Так. Вибираю що, що та що. Так, він взірвався. Я взірвався. Та як? О! Ура! Ай, боляче було.
Так, я вернулся. І я дивлюсь щось. Йдемо купувати новий стул. Мені. Ну, як тюрма. Як завжди. Зачекаємо на нього. А от і ми вернулися вже і готові починати грати. Ставимо сюди та починаємо. Я взірвалася. Мій друг ні. Бум. У мене одно серце залишилось. А, ладно, всім пока і до побачення. Зустрінемося в наступному ролику.